Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам розповім про оновлення, яке вийшло в Google Ads. Це все ще не на всіх аккаунтах, але вже, скоріш за все, з нового року, з грудня, у мене вже з листопада, в кого ще раніше, скоріш за все, почали з'являтись нові налаштування при створенні кампанії. Як було раніше, ми натискаємо «Нова кампанія», «Створити кампанію без підказок» і обираємо пошук, максимальна ефективність, створення попиту, медійна, торгова, відео або для додатків. Зараз вже так не працює. Ну, працює, але не в усіх аккаунтах. Як по-новому працює це? Коли ви натискаєте «Я не знаю свою ціль», наприклад, вже не можна просто створити там перформанс, шопінг, demand gen. Треба вибирати щось з того, що дає Google. Почнемо з того, як зробити так, щоб було як раніше. Напевно, вже як раніше ніколи не буде, але я можу підказати, як створити з цих комбінацій те, що вам треба, якщо казати лише за пошук. Ми натискаємо пошук і вибираємо текстові оголошення. Зрозуміло, що це пошукова. Якщо вибираємо рекламу покупок, то це фід. Тут вибираємо обліковий запис, і це буде звичайний шопінг. Як зробити demand gen? Вибираємо 4 опції, як YouTube, Медійка, Discover, Gmail, окрім пошуку, і це буде наш demand gen. Далі натискаємо конверсії, чи перегляд, чи охоплення і продовжити. А ось якщо ви хочете перформанс, то треба залишити 5 вімкнених галочок. Всі 5 платформ, як пошук YouTube, Медійна, Discover, Gmail, конверсії. Якщо хочете, щоб було з фідом ваш перформанс, вибирайте тут фід, якщо ні, просто прибирайте галочку, кидайте кінцеву URL, це все. Тобто глобально нічого не змінилось, проте зараз вже просто вибрати пошукова медійка, банерна, demand gen чи перформанс, чи шопінг вже не так просто, бо Google трохи додав коригувань з тим, щоб, напевно, оптимізувати роботу і стати зручнішим, але насправді це стало трохи важче. Тому, якщо ви хочете запускати кампанії і знайти в новому інтерфейсі потрібний тип кампанії, це відео буде корисним для вас. Бажаю вам гарних продажів і до зустрічі!